Юнаки та-радам, формуйтесь у полки та-радам, йдемо на бій, хай окупантська кров полиє в нас поля. Слава Україні!
Слово надається депутату Трускавецької міської ради пану Ігорю Пільку.
Слава Ісусу Христу! Шановне товариство, я не один раз з цієї сцени звертався до вас, власне, дев'ять років тому, коли був такий надзвичайний підйом, який, на жаль, внаслідок роз'єднаності наших лідерів привів до сьогоднішньої ситуації. Я не буду повторюватися, я зекономлю ваш і свій час. Е, просто колись, дев'ять років тому, я керував штабом Ющенка і добре знаю, як робити ті речі, які ми сьогодні маємо робити. Але зараз буквально я зробив декілька дзвінків і зрозумів одну просту річ. Те, що було при Кучмі, це дитячі іграшки порівняно з тим, що є зараз. Всі автобуси заблоковані, і якщо одиницям вдасться прорватися, це буде дуже добре. Перевізників застрашили так, що, я думаю, навряд чи ми зможемо організувати хоч якийсь там організований транспорт. Тому декілька порад і прохань, якщо можна, то дослухайтеся до них. Перше. Ситуація сьогодні вирішується в Києві, без сумніву. І якщо в когось є родичі, знайомі, друзі, діти, брати, сестри, зверніться до них, той, хто може прийти до Майдану для того, щоб показати голос громадськості. Ми не повинні сьогодні мовчки дивитися, як той, хто став волею долі і тими комбінаціями, про які ми всі знаємо, президентом, замість того, щоб увійти в історію, вирішив вляпатися в неї. Це його особисті проблеми, а наша проблема – це наша країна. Тому прохання, ми повинні всі змобілізуватися для того, щоб сьогодні весь світ, а в першу чергу наша влада побачила, що так не буде. Друге, прохання до всіх представників партій, які є зараз. Будь ласка, зв'яжіться зі своїми лідерами, нехай негайно створять в Києві якийсь координаційний штаб, тому що люди, які в різний спосіб добралися туди, не знають, що їм робити. І насправді цей величезний підйом, ця величезна тривога може, не може бути матеріалізована в той виступ, як і належиться нам всім. Звичайно, це дуже добре, що міська рада висловила свою позицію, і ми вчинили правильно сьогодні. Я думаю, що тут не треба нікого переконувати в чомусь іншому. Зрештою, це Трускавець, це батьківщина Білосея Данилишина, це батьківщина Різняка Макомацького і багатьох інших патріотів.
Але е, від нашої небайдужості теж багато чого залежить. Той, хто не може поїхати до Києва з різних причин, величезне прохання все ж таки показати.